Вітаю, друзі! Сьогодні знову п'ятниця. І для вас працює наша рубрика "With Books on Friday". Що почитати? Сьогодні поговоримо про новинку від видавництва «Книголав». Чудовий, захопливий роман, який можна назвати сімейною сагою. Це роман письменниці, яка походить з Південної Кореї. Її звуть Вондра Чан. Але у 1970 році вона переїхала з Південної Кореї до Сполучених Штатів Америки і досі мешкає саме там. Мені хочеться порадити вам почитати цей роман. По-перше, це чудово оформлена книга. Ось вона має такий гарний, гарний кольоровий зріз. Її приємно тримати в руках. І ви знаєте, сторінки гортаються, читаються ніби самі собою. І ти вже не помічаєш, що прочитала майже половину книги. А взагалі, друзі, що ви знаєте про Південну Корею? Про побут населення, про корейську війну, про виховання в корейських сім'ях, про фемінізм корейських жінок? Я думаю, що відповіді на ці запитання ви знайдете в цьому тексті. Тут роман охоплює життя головної героїні, а її звуть Сонджу, це назва книги, протягом майже 20 років, навіть більше. Події починають розгортатися у 1946 році в Сеулі і завершуються у 1969 році. Сонджу, вона так сподівалася, що зможе пов'язати своє життя, своє заміжжя з хлопцем, якого кохала. Але все сталося не так, як гадалося, і долю Сонджу вирішила за неї її матір разом з батьком. І Сонджу опиняється в дуже віддаленому селищі. Як складеться її доля з людиною, з яким вона взагалі ніколи, жодного разу в житті не бачилася, але він обраний стати її чоловіком. Книга піднімає, авторка піднімає і торкається дуже важливих питань – права жінок. А взагалі, що може віддати людина, щоб отримати свободу, незалежність? Сонджу дуже хотіла як особистого щастя і намагалася його створити, намагалася бути гарною дружиною, але також вона намагалася і бути такою вірною своєму суспільству, досягти якихось таких вершин і в суспільному житті, бути потрібною суспільству. Чи вдалося їй це зробити?
У книжці багато про моральний вибір. Взагалі тут є особиста трагедія головної героїні Сонджу. Врешті-решт, чи зможе вона досягнути того, до чого вона йшла усе своє життя? В книжці також ви почитаєте про драматичні події, пов'язані з Корейською війною. Це такий роман з історичним підтекстом, це роман, який можна назвати родинною сагою, можна назвати і феміністичним романом. Дуже цікава головна героїня Сонджу. Вона запала мені в серце, і я з задоволенням раджу вам книгу Вондри Чан, друзі, до прочитання цими вихідними днями. Вондра Чан, "Сонджу". Дякую вам за увагу, за те, що сьогодні були з нами, зазирнули до нашої рубрики. Запрошую і надалі не забувати про те, як багато навколо нас гарних, чудових книжкових історій. І наступної п'ятниці ми з вами обов'язково оберемо нову книгу для читання. Па-па, друзі!